У якому приміщенні на підприємстві повинен розташовуватися пожежний щит та вогнегасник? Чи потрібна пожежна сигналізація? Чи достатньої висоти за нормами паркан сусіда? На усі ці та інші хвилюючі питання, пов'язані з роботою пожежної та техногенної інспекції, бажаючі тепер можуть отримати відповідь у консультаційному центрі Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, який було відкрито п'ятого вересня за адресою вулиця Радянська, шістдесят один. Детальніше у нашому репортажі.
Головне завдання центру – забезпечувати якісне і доступне отримання адміністративних послуг громадянами та сприяти розвитку громадянської свідомості з питань особистої та колективної безпеки, культури безпеки населення. Також важливим пунктом роботи установи є участь спеціалістів в інформаційно-просвітницькій роботі та пропаганді знань серед населення з питань цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки, а також роз'яснення правил поведінки та дій в умовах надзвичайних ситуацій. Відвідувачі центру зможуть у будь-який будній день отримати різнобічні консультації щодо усіх аспектів діяльності Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Севастополі.
Те вопросы, которые их интересуют, связанные с работой Государственной службы чрезвычайной ситуации. Прежде всего, пожарной инспекции, техногенной инспекции.
Недавно у нас поступила такое, значит, самая телефонограмма, что на одном на территории, э, на берегу э, было выявлено, значит, э, разлив нефтепродуктов, как бы показалось. Значит, немедленно выехали наши сотрудники и установили, что, значит, сам ничего там серьезно существенного нет. Тем не менее, мы отреагировали, тем не менее, значит, люди обратились к нашей службе. По различным ситуациям, значит, которые касаются, значит, архитектурного строительства, значит, самое разрешение на э, прием в эксплуатацию э, сооружений, работа техногенной инспекции, работа пожарной инспекции, взаимодействие между службой надзвычайной ситуации и физическими и юридическими лицами. Все это здесь будет, значит, само получать такую консультацию.
У центрі працюють високопрофесійні спеціалісти, які завжди нададуть населенню кваліфіковану допомогу у роз'ясненні будь-яких нормативних документів, проконсультують тощо.
Создан график, утвержден моим приказом. Специалисты здесь ежедневно с девяти до семнадцати часов с часовым перерывом находятся здесь. Наш центр оборудован э, компьютерной техникой, значит, сам интернет, телефонной связью. Значит, здесь получают квалифицированную э, консультацию. Если же на данный момент не можно дать сразу же эту консультацию, или, значит, сам этот э, Посетитель не мог получить ее, то мы в течение там определенного срока мы немедленно даем ему э, такой ответ. Вот для этого создан, значит, сам центр. Не только здесь специалисты будут находиться, здесь составлен график, и здесь будут принимать участие в приеме граждан э, и руководство. Значит, у меня заместители, которые будут также само по графику здесь находиться и отвечать не только вот э, сугубо такие специфические вопросы, да, а вопросы взаимодействия между нашими предприятиями. Вы знаете, что у нас налажена очень хорошая связь между коммунальными службами и э, нашим управлением. Очень хорошая связь в настоящее время есть между э, военно-морскими силами Украины и нашей службой. Очень хорошая связь между Черноморским флотом и нашей службой.
Подібні консультаційні центри вже відкрито у більшості обласних центрів України. Надалі у планах відкриття таких установ у великих містах країни, а також у віддалених районних центрах.